Ви коли-небудь відчували, що ваша енергія вже не така, що ваше тіло не реагує так, як раніше, і та чоловіча сила, яка завжди була присутня, здається, повільно зникає? Уявіть собі 50-сісого чоловіка, завжди активний, повний енергії. Але раптом він помічає щось дивне. Ваші ноги починають слабшати, настає втома, а впевненість ніби вислизає крізь пальці. Спочатку він ігнорує це. Просто вік, думає він, але потім ситуація погіршується. Тепер, що, якби я сказав тобі, що це не має нічого спільного з віком, що є 7 тихих ворогів, які ви споживаєте щодня і які виснажують вашу життєву силу, позбавляють вас вашої чоловічої потенції та виснажують вашу енергію, не усвідомлюючи цього. Хороші новини – є спосіб змінити цю ситуацію. І в цьому відео я покажу тобі, що саме саботує твої сили, а головне, як відновити бадьорість і силу природним шляхом. Але зверніть увагу, те, що я вам зараз розповім, може повністю змінити ваш погляд на свій раціон і щоденні звички. Тож залишайтеся зі мною до кінця, тому що кожен із цих 7 лиходіїв може заважати вам жити якнайкраще. І останній з них, він найнебезпечніший з усіх. Справжній руйнівник маскулінності, який повільно краде вашу потенцію і робить ваше тіло все слабшим, менш мужнім. І що найгірше, ви, ймовірно, споживаєте його щодня, навіть не підозрюючи про це. Перш ніж продовжити, перевірте, чи ви підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми пропонуємо ексклюзивний вміст для чоловіків, які хочуть розумно старіти, зберігаючи свою мужність і здоров'я на піку. Зареєструйтеся зараз і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео з цієї спеціальної серії. А тепер перейдемо безпосередньо до першого лиходія. Той, який здається нешкідливим, але щодня саботує його мужність. Ви навіть можете подумати, що це не шкідливо, але рафінований цукор – це може знищити вашу мужність, навіть не усвідомлюючи цього. Він присутній у вашому сніданку, у промисловому соку, який ви п'єте, вважаючи його корисним, у хлібі, який здається нешкідливим. І потроху це підриває його силу, його вдачу і навіть його чоловічу потенцію. Правда в тому, що цукор діє як підлий злодій у вашому тілі. Це посилює запалення, порушує кровообіг і знижує рівень тестостерону, гормон, який визначає вашу енергію, вашу стійкість і вашу продуктивність як чоловіка. А найгірше, Ефект не миттєвий, він діє повільно, безшумно, поки одного разу ви не зрозумієте, що ви втомилися, слабший, менш стійкий, і що його мужність вже не така, як раніше. А тепер скажіть мені, ви коли-небудь прокидалися без цієї ранкової енергії, яка колись була природною? Чи помічали ви, що підніматися по сходах стає важче, що втома приходить швидше, і що ваша впевненість як чоловіка без будь-яких причин зменшилася? Якщо відповідь так, тому цукор міг бути позаду. Коли ви споживаєте надлишок цукру, ваше тіло розвиває резистентність до інсуліну, що ускладнює м'язам і кровообігу засвоювати необхідні поживні речовини. І перша частина вашого тіла, яка страждає від наслідків, це твої ноги. Глюкоза накопичується в крові, м'язи починають втрачати силу, і відчуття тяжкості в ногах стає все більш і більш присутнім. Звучить знайомо? Ну, знайте, що це не має нічого спільного з віком. Але це не зупиняється на цьому. Цукор теж безпосередньо впливає на вашу мужність. Це перешкоджає кровообігу та зменшує приплив до основних частин вашого тіла. І якщо ви помітили, що більше не маєте такої влади, як раніше, можливо, ви ігноруєте справжнє коріння проблеми. Хороша новина полягає в тому, що ви все ще можете змінити цю ситуацію. Якщо ви виключите рафінований цукор і скоротите оброблені вуглеводи зі свого раціону, ваш рівень енергії підвищиться, ваш настрій покращиться, і ви відчуєте, як ваша мужність повертається на повну силу. Тепер я хочу знати, ви коли-небудь помічали ці ознаки у своєму тілі? Пишіть у коментарях, чи відчуваєте ви постійну втому, слабкість у ногах чи падіння чоловічої потенції. Ваш коментар може допомогти іншим чоловікам, які переживають таку ж проблему. І тримайся мене, тому що наступний лиходій ще підліший. Ви можете думати, що він не шкідливий, але правда полягає в тому, що він може перетворити вашу мужність на те, про що ви навіть не мріяли. І що найгірше, багато чоловіків п'ють його щодня, думаючи, що вони просто розслабляються. Якщо цукор вже є проблемою, уявіть собі щось, що не тільки саботує вашу енергію, все ще псує ваші гормони. Я говорю про алкоголь, особливо пиво. Роками ви могли випити одну-дві банки, не замислюючись про наслідки. Зрештою, що поганого в тому, щоб розслабитися за холодним пивом після довгого дня?
Проблема в тому, що цей напій тає у собі смертельну небезпеку для вашої мужності. Пиво багате фітоестрогени, речовини, які імітують естроген у вашому тілі. Іншими словами, кожен ковток, який ви робите, знижує ваш природний рівень тестостерону. А без тестостерону ваші ноги втрачають силу, ваша енергія зменшується і, що найтривожніше, його чоловіча потенція починає зникати. Ефект підступний. Ви не усвідомлюєте це відразу, але роки і роки постійного споживання пошкодження накопичуються, поки раптом ваше тіло не почне подавати знаки. Постійна втома, труднощі з підтримкою продуктивності, яка раніше була природною. Живіт росте навіть без зміни раціону. М'язи в'януть і настрій падає, і це не зупиняється на цьому. Шкодить і алкоголь ваш кровообіг, обмежуючи потік до певних ділянок тіла. Якщо ви відчуваєте, що ваш опір впав і ваша сила вже не та, можете посперечатися, що за цим стоїть алкоголь. Крім того, пиво перевантажує печінку, орган, який відповідає за регуляцію виробництва гормонів, необхідних для вашої мужності. І найгірше, часте споживання підвищує конверсію тестостерону в естроген, що може спричинити накопичення абдомінального жиру і навіть зростання тканин молочної залози у деяких чоловіків. Якщо ви коли-небудь помічали, що ваш живіт збільшився, настрій погіршився, а чоловіча енергія зменшилася, це не випадковість. А тепер скажіть мені, чи варто продовжувати цю звичку? Більшість чоловіків помічають лише пошкодження, коли вже надто пізно, але у вас ще є шанс діяти зараз, викинути цього лиходія зі свого життя і відновити свою силу, свій характер і свою потенцію. І подивіться, це інформація, яка може врятувати багатьох людей. Якщо ви знаєте друга, брата або сестру, або когось, хто також може страждати від впливу алкоголю, не усвідомлюючи цього, поділіться цим відео з ним зараз. Можливо, він ніколи не думав про це раніше, і ви можете допомогти йому прийняти рішення, яке змінить його життя. І слідкуйте за оновленнями, адже наступний лиходій прихований практично у всьому, що ви їсте. Це здається нешкідливим, але воно руйнує ваш тестостерон і запалює ваше тіло зсередини. І якщо ви вже відчуваєте, що ваші ноги слабшають і ваша енергія падає, це може бути найбільшою причиною.
Якщо ви думаєте, що лише цукор і алкоголь винні у вашій втраті енергії, приготуйтеся, адже цей наступний лиходій присутній майже у всьому, що ви їсте. Я говорю про рафіновані рослинні олії – соя, кукурудза, ріпак, соняшник, приховані практично у всіх промислових продуктах. Вони є в продуктах, які ви смажите, у маргарині, який ви намазуєте на хліб, у готових соусах, які здаються нешкідливими. А правда жорстока. Ці масла є одними з найбільших ворогів тестостерону. Вони багаті на поліненасичені жирні кислоти, які порушують ваші гормони та посилюють запалення у вашому тілі. А чи знаєте ви, що відбувається, коли ваше тіло запалене? Його виробництво тестостерон різко падає. Ваші м'язи втрачають силу, ваш кровообіг погіршується, зменшується потік до основних частин вашого тіла. І якщо ви відчуваєте, що ваші ноги слабшають, ваша енергія падає, і ви розумієте, що ваша сила вже є. Це не те, що було раніше, ти маєш це зрозуміти. Ці масла можуть бути значною мірою відповідальними. Згодом часте вживання цих отрут змінює спосіб накопичення жиру в організмі. Вони сприяють накопиченню черевного жиру, який сам по собі, це вже знижує ваш тестостерон ще більше. Але найстрашніше – це вплив на кровообіг. Коли ваші артерії починають забиватися, приплив крові до певних ділянок тіла зменшується. І якщо ви коли-небудь помічали, що ваші результати впали, можете посперечатися, що цей мовчазний лиходій багато в чому винен. Можливо, у вас виникне питання, як уникнути цих масел, якщо вони є майже у всьому. Рішення просте. Замініть рафіновані олії на здорові жири, такі як оливкова олія, кокосова олія та справжнє вершкове масло. Це допоможе відновити гормональний баланс і поверне енергію і силу, які ви відчували раніше. І якщо цей вміст відкриває вам очі та допомагає зрозуміти, що може вкрасти вашу мужність, залишити свій лайк зараз. Ваша підтримка важлива, щоб більше чоловіків мали доступ до цієї інформації та могли відновити свою потенцію та здоров'я. І слідкуйте за оновленнями, тому що наступним лиходієм може бути руйнування вашої маскулінності у спосіб, про який вам ніхто не говорив. Він присутній у тому, що ви споживали з дитинства і що, можливо, виготовили з роками більше шкоди, ніж користі. Якщо ви коли-небудь помічали, що ваша енергія зменшується, ваші ноги стають слабшими, а ваша мужність більше не залишається колишньою, зверніть увагу. Проблема може полягати в тому, що ви п'єте і їсте з дитинства.
Четвертий лиходій у списку – пастеризоване молоко та його промислові похідні. Ви виросли, чуючи, що молоко зміцнює кістки та має важливе значення для здоров'я. Але тепер, через 50 років, він може знищити вашу чоловічу силу, навіть не усвідомлюючи цього. Промислове молоко завантажується штучні гормони, залишки антибіотиків та інші хімічні речовини, які порушують гормональний баланс вашого організму. Результат – посилення запалення не організм, труднощі з засвоєнням необхідних мінералів для енергії та диспозиції, знижене вироблення тестостерону, завдаючи шкоди його чоловічій силі та потенції. Якщо ви помітили, що ваші ноги стають слабшими, менш енергійними і рівними падіння продуктивності, можете посперечатися, що молоко відіграє в цьому певну роль. І ще, молоко містить високий рівень естрогену, які стимулюють накопичення абдомінального жиру. І якщо є щось, що вбиває тестостерон, це надлишок жиру в цій області. Але найстрашніше – це вплив у вашому кровообігу. З часом це сприяє утворенню бляшок в артеріях, зменшуючи кровообіг по всьому тілу, включаючи сфери, де ви найменше хотіли б мати проблеми. Якщо ви все ще споживаєте молоко щодня, можливо, настав час переосмисліть цю звичку, перш ніж шкода стане незворотною. Але якщо молоко вже небезпечно, наступний лиходій ще гірший. П'ятий ворог вашої мужності – соя та її похідні. Протягом багатьох років вони продавали ідею, що соя є здоровою їжею, але це правда, це може бути одним із найлютіших ворогів мужності. А найгірше – більшість чоловіків споживають сою, навіть не підозрюючи про це. Він прихований у кількох промислових продуктах: печиво, оброблене м'ясо, маргарин, молоко на рослинній основі. Але чому це проблема? Соя багата фітоестрогени, речовини, що імітують естроген в чоловічому організмі. І коли це станеться, ваш рівень тестостерону падає. Результат – знижена сила м'язів, постійна втома, зниження чоловічої продуктивності. І не думайте, що вам потрібно споживати велику кількість, щоб відчути ефект. Невеликих добових доз, накопичених роками, може бути достатньо, щоб викликати повільне і незворотне зниження. Крім того, дослідження показують, що часте вживання сої безпосередньо впливає на кровообіг, перешкоджаючи надходженню крові до основних частин чоловічого тіла.
Тепер скажи мені, ви коли-небудь підозрювали, що ці продукти можуть вплинути на вашу енергію та продуктивність? Скажіть мені в коментарях, чи хтось із цих лиходіїв уже був частиною вашої рутини без вашого відома. І готуйся, адже наступні двоє лиходіїв ще найбільш руйнівний. Вони присутні в повсякденному житті практично всіх чоловіків і можуть бути забирає вашу силу і бажання, навіть не усвідомлюючи цього. Шостий лихий – надлимок кофеїну. Кава може здатися вашим союзником, який наповнює вас енергією з самого ранку. Але якщо тобі за 50, ефект може бути прямо протилежним. Надлишок кофеїну виснажує надниркові залози, які відповідають за регулювання рівня стресу та тестостерон. Спочатку це заряджає вас енергією, але через деякий час ви входите в стан глибокої втоми. Ноги втрачають силу, і ваш опір падає. І якщо ви коли-небудь відчували це, навіть якщо добре спали прокинутися виснаженим, ви можете бути впевнені, що помилка може бути в надлишку кофеїну. Але найгірше – це вплив на кровообіг. Кофеїн звужує кровоносні судини, погіршуючи кровообіг по всьому тілу, у тому числі там, де вам найбільше потрібна кров, щоб добре циркулювати. А якщо ви вживаєте енергетичні напої, шкода ще більша. Ці напої поєднують у собі екстремальні дози кофеїну з речовинами, які руйнують ваші гормони. А результат – хронічна втома, слабкість м'язів і руйнівне зниження чоловічої потенції. А тепер ходімо зі мною, бо останній лиходій найнебезпечніший з усіх. Сьомий лиходій – очищення вуглеводів білий хліб, макарони, білий рис і солодощі. При регулярному вживанні вони є справжньою отрутою. Проблема – вони викликають стрибки цукру в крові, змушуючи підшлункову залозу виробляти велику кількість інсуліну. І цей повторюваний цикл створює резистентність до інсуліну, що призводить до накопичення жиру в животі. Найбільший ворог тестостерону, а без тестостерону ви вже знаєте, що відбувається. Ваші ноги втрачають силу, ваша енергія падає, його мужність починає зникати, але на цьому збитки не закінчуються. Ці продукти харчування посилення запалення в організмі, порушуючи кровообіг. З часом це зменшується потік до істотних областей маскулінності, що призводить до слабкості, відсутності опору та руйнівного занепаду у вашому інтимному житті. Багато чоловіків проходять роки, не усвідомлюючи цього. Ці продукти позбавляють вас життєвих сил. І коли вони нарешті дізнаються, вже стикаються з незворотними проблемами. Тепер у вас є два варіанти: продовжувати ігнорувати, що виснажує вашу енергію та силу, Або діяти, поки не пізно. Але я впевнений, що ти розумна людина і не допустиш цього. Якщо це відео відкриє вам очі, зробіть три дуже прості речі прямо зараз, які можуть змінити ваше життя та життя інших чоловіків. Залиште свій лайк, оскільки ця інформація має охопити більше людей. Поділіться з другом, братом або сестрою, або колегою, який також повинен це знати, поки не пізно. Підпишіться на канал «Старіння з мудрістю», здоров'я та сексуальність і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодного нашого вмісту. Тут ми наводимо інформацію про те, тобі ніхто не каже, щоб ви може старіти розумно, зберігаючи свою силу і мужність. І пам'ятайте, скільки б вам не було років, ваше тіло все одно може вас здивувати. Просто приймайте правильні рішення. А тепер скажи мені, чи збираєшся ти й надалі дозволяти цим лиходіям красти твою енергію? Чи збираєшся діяти зараз, щоб відновити контроль над своєю мужністю? До зустрічі в наступному відео!